Привіт, малятка! Я рада вітати вас на нашому занятті. День і ночі я стою, всім сигнали подаю. Є три ока у мене. Як звуть мене? Це, малятка, світлофор. А ви знаєте, що означає сигнали світлофора? Червоний стій, жовтий приготуйся, зелений переходь. Давайте і ми з вами сьогодні намалюємо світлофор. Для роботи нам буде сьогодні потрібно фарба жовтого, червоного, зеленого, аркуш паперу і шарик, кулька. Нашому світлофору я спочатку дофарбую угорі червоною фарбою. Це стій, не йди. Потім жовтою посередині. Приготуйся. І нарешті зеленою. Можна переходити. Ось такий світлофор получився у мене. А який у вас, чекаю на зворотній зв'язок.